Далі ми готові долучити до нашого марафону нашого спікера. Це Роман Костенко, заступник голови фракції «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Мої вітання, пане Романе.
Вітаю.
Сьогодні був насичений день у парламенті, тож ви були зобов'язані повернутися із фронтів у сесійну залу, де було ухвалено чимало рішень. Одне із перших про те, що Людмилу Денісову, уповноважену Верховної Ради з прав людини, вирішили звільнити. Вона з цього приводу має свої міркування і думки. Як вважаєте, чим керувалися депутати, зокрема 234 депутати, які проголосували за це рішення?
Ну, скажімо так, я сьогодні не зміг по причинам деяким бути безпосередньо у Верховній Раді, тому що, ну, скажімо так, на півдні зараз гаряче і були питання, які потребували моєї безпосередньої присутності тут. І тому в мене, скажімо так, сьогодні не вийшло. Тому я займався більше питаннями сьогодні війни на рахунок того, що було в залі засідань. Ну, Верховна, ну, що ми можемо сказати? Офіс президента рішення прийняв, і Верховна Рада безпосередньо, Слуги народу це рішення підтримали. Ну, як це було до цього?
Я тоді одразу розпитаю вас про те, що можна говорити про ситуацію на тій ділянці фронту, де ви нині перебуваєте. Запорізький, Миколаївський напрямок, це було нещодавно, можливо, зараз ситуація змінилася. Що можете сказати, які ваші відчуття, які спостереження, що важливе, що варто озвучити українцям?
<clears throat> Мабуть, вже всіх дістало слово «ситуація напружена», да, але, мабуть, нового слова не придумаєш, тому що воно по факту так і є. І, скажімо, от, <clears throat> знаходячись на першій лінії, ти чуєш, як 24/7 просто ворог використовує артилерію, стираючи з лиця землі і наші позиції, і села, які там знаходяться на передній лінії. І, скажімо так, ну, це не означає, що ми там відступаємо, це означає те, що ворог широкомасштабно застосовує артилерію по всьому фронту. Ну, да, є і у нас успіхи безпосередньо. Зараз такого в сірій зоні ми бачимо, як ворог починає локально пробувати проривати наші позиції або, скажімо так, перевіряти їх на міцність і таким чином шукати слабкі місця. Також і наші війська в деяких містах кращі позиції, зокрема для ведення оборони. Тому от де сірі є зони, зараз ідуть такі, скажімо так, тяжкі бої в деяких містах, зокрема на локальному рівні, задля того, щоб ворог не зміг закріпитись на більш вигідних позиціях.
Ну що ж, ми уважно будемо відстежувати всі зведення Генерального штабу. Ну і, звісно, побажаємо успіху нашим воїнам як в обороні, так і в контрнаступі. Дякуємо вам за захист. Повертаю.
Дякую.